Попрощалися із бійцем. У Сумах провели в останню путь загиблого в Донецькій області Ігоря Міняйла. Справа про смертельну аварію. У Сумському суді відбулось перше засідання по суті у справі Олександра Кукси. Облаштували блокпост та збирають гроші. Як діти з Охтирки допомагають українським захисникам. Вночі та вранці 28 липня армія Російської Федерації обстріляла 5 громад області – Білопільську, Хотінську, Новослобідську, Середино-Будську, Зноб-Новгородську. Зафіксовано 33 вибухи з мінометів та артилерії, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені оселі мирних мешканців.
Перший раз вітали гелікоптери нас, САУ і міномети. Останнім часом це більше міномети, ну, то, що вони достають, ну, в зоні ми обстрілу мінометного. І зачастиво це останній час це виїжджає танк, робить 5-6 пострілів, від'їжджає. І гелікоптери. Гелікоптери все прикордоння обстрілюють із, ну, нурсами. Сьогодні вилітав гелікоптер, 10 годин обстріляв, ну, наше все прикордоння, село Безсаловку і околиці села Іскрисківщина. До початку повномасштабної війни проживало 472 людини, було зареєстровано, і 15 дітей. Діяло два магазини, працювало вище професійне училище. На сьогоднішній день на території залишилось 101 людина, і ця цифра постійно знижується. Із цих 101 людини це троє дітей, які теж планують виїжджати до початку навчального року. На території Старостинського округу, це 5 сел, у нас було 172 будинка домогосподарств. На сьогоднішній день тим чи іншим чином порушено 51 будинок, деякі було тричі зруйновані. Два-три будинка вщент спалені до фундаменту. Зараз світла нема, по всім селам нема. Перебито. Вчора було приходи, 7 приходів мінометних 120-х по фермі. Загорілася ферма, перебили високовольтні провода за фермою. Зараз світла на території немає.
У Сумах попрощалися із загиблим бійцем Ігорем Міняйлом. Прощання відбулось у костелі Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Там зібрались друзі, побратими, родичі чоловіка. Воювати Ігор почав у 2014-му, розповідає його батько. Пізніше уклав контракт зі Збройними силами.
Пішов у 2014 році добровольцем, був в батальйоні спочатку «Айдар», потім батальйон ОУН, потім він Підписав контракт і практично з 15-го року з невеликими переривами на відпустку от, він був там. Був двічі контужений.
Один з друзів загиблого Євген Мурза розповідає, знав Ігоря з 2011-го. Згадує, часто дискутували разом.
Пам'ятаю Ігоря такими теплими розмовами. Я особисто дуже сильно люблю історію, з ним я знаходив цю розмову. Ми говорили з ним про Річ Посполиту, шляхту, сміялися над цим. От з ним я міг дійсно так от пофілософствувати на ці теми. Реально. І пам'ятаю той момент, пам'ятаю його слова, які вплинули на моє життя. Це був 2014 рік. Я в той момент жив в Італії, і я дуже сильно хотів приїхати і воювати за Україну. Я знаю, що Ігор тоді пішов добровольцем, я з ним списувався, він каже: «Жека, навіщо сюди тобі їхати? Отримуєш героїчну кулю в лоба і все, займайся культурою». І от зараз я вспоминаю ці слова і реально розумію, що вони вплинули деяким чином на моє життя.
Ігор був командиром бойової машини штурмового відділення, розказав офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Вірний військовій присязі під час захисту Батьківщини загинув 16 лютого 2023 року в районі населеного пункту Іванівська Донецької області.
Поховали бійця на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Діана Крахматова, Сергій Шаповалов, Суспільне новини, Суми.
У Зарічному райсуді Сум відбулося перше засідання по суті щодо скоєння смертельної аварії 28 березня. Тоді на пішохідному переході автомобіль «Рено Дастер» на смерть збив літню жінку. Керував автівкою військовослужбовець Олександр Кукса. До мобілізації він був заступником директора Сумського агроліспу. Нині чоловік перебуває під вартою. На початку засідання йому надали слово. Свою вину обвинувачений визнав, суду пояснив.
28 числа я був в бойовому розпорядженні, виконував бойове завдання, поставлене мені командиром, що він може підтвердити як свідок, якщо ви його запросите, що змусило мені їхати по той вулиці зі швидкістю 59 км на годину, і трапилось лихо на дорозі ДТП. Я жодним чином себе не виправдовую, будь-яке покарання готов понести.
Також у вступному слові обвинувачений висловив прохання.
Я прошу прокурора, потерпілих, суддю відправити мене в пекло на війну, щоб я кров'ю зміг свою вину якось змити.
Мій підзахисний мав на увазі наступне. Кримінально-процесуальний кодекс передбачає можливість, згідно статті 616, якщо з таким клопотанням в суд вийде прокурор, то Звільнити його від тих зобов'язань, які на нього покладені запобіжним заходом, для того, щоб він пішов захищати країну. Двічі я подавала таке клопотання прокурору, щоб він вийшов з такою заявою до суду, і подавав мій підзахисний із СІЗО від себе. Нам було в цьому відмовлено.
У залі суду прокурор зачитав обвинувальний акт.
Правова кваліфікація даного кримінального правопорушення – це частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть потерпілої. В даному кримінальному провадженні обставини, які обтяжують покарання, не встановлені, ті, які пом'якшують покарання, є щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину. Цивільний позов був заявлений на суму 1 мільйон 127 тисяч 542 гривні потерпілою.
Після цього слово надали потерпілій Ірині Колесниченко. Вона є донькою загиблої під колесами автівки жінки.
Того страшного дня вона зайшла по обіді до мене, ну, 2 метри буквально ми живемо, зайшла по обіді до мене і сказала, що посадила там городину, зараз зварю борщ, і пішла. Пішла виносити то злочасне сміття через цей злочасний перехід, де її і вбили. Від імені всіх членів нашої родини, сусідів, друзів та багатьох інших людей нашого міста я дуже прошу, ваша честь, застосуйте до цього злочинця якомога сурове покарання.
Захисниця обвинуваченого Тетяна Іванова подала клопотання про повернення автівки, якою був скоєний наїзд на літню жінку і яка нині знаходиться на штрафмайданчику військовій частині.
Ми не встановлювали дослідження речових доказів, тільки письмових, тому я вважаю, що немає вже підстав зберігати цей автомобіль як речовий доказ і, можливо, цей автомобіль повернути військовій частині в зв'язку з тим, що військова частина неодноразово зверталася для того, що їм крайні конче необхідні зараз транспортні засоби.
Враховуючи все ж таки повний порядок дослідження доказів, все ж таки я вважаю, що на даному етапі це неможливо буде зробити, зняти цей арешт або змінити місце зберігання зазначеного речового доказу, оскільки він буде мати пряме значення для розгляду справи повністю і по суті.
Після перебування у нарадчій кімнаті суд постановив.
Керуючись статтями 98, 100 КПК України, суд постановив задоволення клопотання адвоката відмовити, ухвала оскарженню не підлягає.
Наступне судове засідання призначили на 11 серпня. Тоді мають досліджувати письмові докази. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.
Облаштували блокпост, збирають серед водіїв гроші для допомоги Збройним силам і беруть участь в спільних заходах з представниками місцевого центру комплектування. В Охтирці діти, що живуть в одному районі, об'єдналися для підтримки українських захисників.
Позапрошлим літом мій найкращий друг Матвій придумав, що треба стояти на блокпосту, заробляти кошти, збирати кошти на армію. Далі потихеньку ми почали прошлою осінню, ми зробили свої таблички, купили прапора і почали стояти. І потім через декілька днів ми дізналися, що благодійний фонд Сергія ми офіційно війшли в благодійний фонд Сергія Притули. І тоді почти кожен день ми стояли, збирали кошти, і дійшло це до 1 грудня 2022 року, як ми поїхали перший раз в Київ до благодійного фонду Сергія Притули. Ми відвезли в Київ 17 тисяч 361 гривню на армію. Далі, після того ми не остановлялися.
Пізніше відвезли в благодійний фонд ще 9 тисяч гривень. Дітям натомість показали трофеї, здобуті в бою з російськими військовими, провели ознайомчу екскурсію. У планах маленьких охтирчан продовжувати збір грошей для армії.
Майже всі люди з щастям віддають гроші на ЗСУ, але інколи попадаються, які взагалі не останавливаються.
Аби нести службу було зручно за будь-якої погоди, облаштували будиночок і упорядковують територію довкола. Позавчора закінчили фарбувати в патріотичні кольори паркан.
Ми зробили каркас, і ми далі купили траву, постелили оці, як вони називаються, ламінат чи як. Тоді пленку його обшили, пеною залатали. А нам хтось вікна пороздирав. В планах ще зробити гараж, кришу, двері. Тут ще двері зробити і тут вікно ще зробити. Ми від доща тут ховаємося, тоді зміняємось. Хто додому, хто. І сказали, наприклад, я їсти пішов, другий застав.
Дитячий блокпост функціонує поруч із будинком охтирчанки Надії.
Ось у домі рядом. Я розрішила їм, кажу, все, каже, тут займайтеся. І дуже рада, і хай допомагають, і вони мені не мішають. Вони взагалі молодці, вони і гімн співають, і моляться. Да, зимою стоять і каже, зараз будемо молитися. Молитву, каже, за воїнів, за наших. Патріотичні, включають патріотичні пісні.
А ще діти товаришують з військовослужбовцями. Представниця Охтирського центру комплектування розповідає, як почалася дружба.
Провідувала своїх батьків, йшла одного разу в військовій формі, бо я весь час хожу в військовій формі. І мене окликнули діти. Ну, у них тут був блокпост, це ще ми в минулому році познайомились.
Вони мене запросили до себе сюди, ми познайомились, вони спитали, хто я, я спитала, хто вони. І отак от у нас почалося. Попросили підписати прапор. У них великий був прапор, там всіх військових, яких вони зустрічали в цьому районі, або машини зупиняли з військовими, вони просили розписуватися. Наш Охтирський РТЦК та СП проводить різні заходи для дітей не тільки цих, а взагалі по району. Ми стараємося. Можливо, хто знає, є така патріотична гра «Джура», то ми проводили дуже великі такі змагання у Хухрі.
Цього разу стрілець-санітар розповіла дітям про вміст аптечки військовослужбовців. Під час наступної зустрічі домовились оглянути вміст тактичного рюкзака, а ще познайомити з роботою дронів. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина. Про відновлення економіки Сумщини та розвиток громад під час війни говорили в рамках першого в області координаційного форуму з реалізації стратегії економічного відновлення та розвитку Сумського регіону. До заходу долучилися представники влади, бізнесу, громадських організацій та міжнародних донорів.
Завдання цього форуму не просто пройти як захід. Він, безперечно, є для Сумщини іміджевим, він є дуже великим кредитом довіри, тому що, як правило, протоколи безпеки не дозволяють поїздки в прикордонні області, де є загрози там обстрілів і тому подібне. Цей форум – це не самоціль, це просто як відправна точка. Важливо, що відбудеться після нього. Після нього має бути створена координаційна платформа всіх міжнародних партнерів, які залучені до процесів відновлення і розвитку в Сумській області.
Підтримувати аграріїв, які постраждали від повномасштабного вторгнення – це головна місія благодійного фонду «Жнива перемоги», розповів Дмитро Соломчук.
Дуже вдячний за останню ініціативу ООН, ФАО, за те, що велика кількість пшениці, озимого ячменю будуть викуплені саме постраждавших фермерів. Це було оголошено декілька днів тому. Це, чесно, для них надважливо. Аграрії зможуть отримати більшу ціну і можливість працювати далі.
За словами голови Сумської обласної державної адміністрації Володимира Артюха, 5468 об'єктів на Сумщині зруйновані і потребують відновлення.
Перед цим я хотів би для наших друзів коротко розказати, які Але завдяки підтримці нашого уряду, нашого президента і наших колег, партнерів ми змогли відбудувати, відновити 1985 об'єктів. Ми сьогодні займаємось стратегічним плануванням пріоритетів розвитку нашої економіки. Створення умов для соціально-економічного розвитку регіону та громад, створення місцевих сильних інституцій, розвиток потенціалу місцевих громад. Сьогодні буде презентована наша стратегія розвитку. В цій же стратегії є одним із основних завдань – це посилення оборони Сумщини.
Нами розроблені проєктні ідеї, їх кількість ви бачите, і орієнтовну експертно визначену, а десь уже більш точно визначену суму цих проєктів ви теж бачите. Загальна сума 57,7 мільярдів на даний момент Так ми оцінюємо проєктні ідеї, визначені нашої стратегії.
Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.